Півтисячі нелегальних перевізників виявили у столиці лише за останні кілька тижнів. Інспектори Укртрансбезпеки разом із Нацполіцією перевіряють автовокзали та усі можливі місця нелегальних стоянок. Як відбуваються рейди під час місячника безпеки руху, бачила Вероніка Сектим.
Ось так водіїв зупиняють прямо на ходу. Втекти від інспекторів неможливо. Так званих тіньових перевізників дедалі більше, тому перевірки – єдина запорука безпеки пасажирів. У першу чергу – огляд документів.
Виявили порушення відсутності договору з замовником про надання транспортних послуг та документа, що засвідчує надання даних послуг. От. Це передбачено статтею тридцять дев'ять Закону України про автомобільний транспорт. Даний водій сказав, що він здійснює нерегулярні перевезення. От. За відсутності, за відсутності даних документів сума штрафу складає тисячу сімсот гривень.
Ліцензія – це найперше, що має бути у перевізника пасажирів. Без неї він взагалі не має права працювати. Далі паспорт маршруту, договір із замовниками транспорту. Під страхом перевірки деякі водії навіть залишають автобус, наповнений пасажирами, а самі переховуються від інспекторів.
Ми бачимо, що пасажири сидять, водій ховається з якихось певних причин, не знаємо чому. І за безпечну подорож даних пасажирів ми не можемо відповідати і давати пасажирам, що цей даний автомобіль довезе їх безпечно.
Та бувають і такі водії, що правопорушення визнають та роблять для себе певні висновки.
Треба, щоб фірма нам предоставила водіям всі необхідні документи, щоб були в нас, не, не в них на руках, а були в нас.
Лише за одну таку перевірку вдається впіймати на гарячому десятки порушників, серед яких і нелегали. А останні не лише порушують чимало правил безпеки перевезення пасажирів, а й не сплачують податки.
То немає страховки, то немає договору, то е, він не має договору з автостанціями, то відхилення від маршруту і так далі. Є різноманітні порушення, і ми просимо перевізників, щоб впорядкувати, впорядкувати свої документи, адже це є безпека наших громадян України.
На правопорушення, які інспектори помітили, складається акт, після чого справу розглядають та виписують перевізникам штраф. Такі рейди обіцяють робити систематично, аби тримати у напруженні недобросовісних водіїв. Вероніка Сектим, Тарас Мишак, телеканал «Київ».